Офіційно за кордоном працює понад п'ятсот тисяч українців. Що стосується нелегалів, їх значно більше. Подолати явище можновладці вже не пробують. Натомість вигадують, як легалізувати заробітчан.
Завдання держави ми бачимо в першу чергу, що той, хто бажає поїхати за кордон і там працювати, він поїх, він повинен поїхати в цивілізовані умови і відповідним чином він повинен там бути захищеним.
Задля працевлаштування за кордоном в Україні видали ліцензії більш ніж семи сотням компаній, які надають послуги трудової міграції. А спрощені умови міграційних процесів практично активізували відплив інтелектуальних ресурсів.
На мою думку, кваліфікована, висококваліфікована робоча сила, ті громадяни, які мають відповідну освіту, вони не мають проблем залишити країну і зараз. Але багато з них, ми знаємо, цього не робить. І тому я веду до того, що, як відомо, одним із головних завдань, які перед Міністерством закордонних справ ставить президент України, є забезпечення права наших громадян на свободу пересування.
З іншого боку, таке демократичне ставлення виявилося доволі вигідним для держави, адже переказ коштів в Україну від трудових мігрантів становить понад п'ять мільярдів доларів за рік. Для порівняння, саме в такому розмірі до нас щороку надходять прямі іноземні інвестиції зі Сполучених Штатів, а це потужна підтримка вітчизняної економіки.